Всім привіт! На каналі SuperM.
<laughs> Окуляри впали.
Укладаємо мільйони.
Міньйони. Так. Підготував SuperM на сьогодні 3 світбокси. Угу. У тебе є 2 пари окуляр. Ось такі і ось такі.
А нет.
Ага. Ось таких 3 світбокса. Так що... А, і це який гадкий я, так? 4. Це, походу, нова серія.
А вот
А ось тут так показує, хто нам попастися може тут в цьому світбоксі.
можно это, можно все.
Так. То що, ставте лайк, підписуйтесь і розпочинаємо.
Так.
Давай. Який перший? Давай цей.
Бляха.
<laughs> Важко.
Можна так брати.
Рви.
Ай-яй-яй, это камінь.
Так, для всіх любителів міньйона. А ну, хто дивився нову частину, поставте лайк.
Люди. Люди побачили.
А ти ходив на нового міньйона?
Так, кіно.
Ходив? О, ти ходив в кіно, точно.
І те.
І я ходила. Що там? Ой, пакетик. Я вже думала, зразу іграшка буде.
І те там є.
А ну, що ще там?
Буба-буба.
Хуба-буба?
І те.
А, це ось такі цукерочки.
Я те люблю.
Ти любиш?
Так.
Це з чим? Це з якимось манго?
Так.
Манго. А ця друга з чим? Теж з манго? Теж з манго. Супер. Дивіться, дві. Для мене і для SuperM. Інструкція. Хто там? Хто там? А ну.
Ай, ай, да.
О, який класний брілок!
Почекай.
Ой. <laughs> Опять дай мені ці окуляри. <laughs> Вони заважають.
Вот, самий він, бачиш.
Де, покажи. Не бачу. Пальчиком покажи прям. І в камеру, бо я не бачу. А, ось цей. Ага, клас.
Такая сама. А там си.
<laughs> Ой, здоровий.
Это, си.
Так. Дивіться, який класний брілок. Який міньйончик. Нічого собі. Ага, там багато. Там багато їх, так.
Дурочка. Нет, это я знаю это.
Дуже класний міньйончик.
Это дурочка. Это любля, він любля, він.
Ага. А як звати його?
Дурочка.
Супергус, дивіться, його звати Супергус.
А это хлопчик.
Такий трикутний.
Де? Він любить уту.
Так. Ага.
Так, побачу, як він робить.
Давай.
Біл.
Та все, нема. То така інструкція маленька.
Вот такі раби, саме не такі.
Покажи, якого ти хочеш. А, оцього такого ділового.
То і то, і то. Всі. Там таке тяне є. Ну,
Угу. Так. Ну, давай ще. Я надіюсь, <laughs> передумав.
Баладумав. Я не баладумав.
Передумав. Надіюсь, не буде повторки.
Ой, ні, це не буду лаватонці. Саме такий не буду. Опять буба-буба.
Ну, так.
Бляха.
А ну, теж з манго? Теж з манго. Це якийсь новий смак.
Смак новий.
А ну, я подивлюсь, пише десь? А, то всі з манго, бачите?
Ням-ням.
То такий смак появився новий. Так, ну хочеш, можеш відкрити поки цей третій, а я відкрию пакетик, добре?
Блін, от ще.
Давай. Так, SuperM мало. SuperM, тут для тебе сюрприз.
Да.
Ти дуже хотів цього.
Да.
Дуже хотів, тільки сказав недавно. А ну, подивися, хто? Ай, правда класний? Інструкція.
А, нет, это сам, ну, маленькая, это маленькая капуска.
А ну давай, як ти думаєш, хто третій попадеться? А ну давай, вгадай, відчуй. Ні-ні, отут. Покажи на картинці, кого би ти хотів.
Такая.
Покажи ще раз в камеру. А оцього?
А вот такие.
Такого круглого, та? Ти всі хочеш. Ну, добре, наберемо лайків багато і купимо ще, так?
Так, треба ще купити. І купимо. Разом.
Дозбираємо колекцію.
Ти мене біле з голови і купив.
Добре, купимо такі пакетики ще.
Йо. Да.
О, Буба.
Він сам получив.
Боба, буба.
Буба-буба сам получив, так.
Вій, полетів сам.
Так смішно.
Так. Смішно.
Оп.
Бери.
Я знаєш, я грав його мага з хованком і чувакам, і його рукам. Я не смог, в мене був парасолька.
Ага.
А я, у мене збилось, а мене убивають.
Угу.
Що?
Так, а ну, чи ти вгадав, хто тобі попадеться ще зараз?
Почекай. Ой.
А ну.
Бляха.
О, нічого собі! Як ти вгадав?
Два рази підряд. Йо-моє, нічого собі. Оце в тебе інтуїція. А ну покажи, можна? На хвилинку. Дякую. Дивіться, SuperM вгадав, хто йому попадеться.
А я так правильно? Так правильно?
Так, правильно. Отакий, так, крутий. Дивіться, який класний попався міньйончик.
Бі-бі-бі-бі.
Такі всі цікаві. А той такий діловий, цей такий пухляш. А цей такий у вигляді як кусочок піци.
Правильно.
<laughs> Такий трикутний. Дивіться, чи кукурудза якась.
Все. Галузка. Я поел.
Так, ось такі попалися міньйончики.
Даите.
Так, дегустація буби, так?
І це ось. А, такое. Долгая. Они двое я ловить. Дай сюда. Дай сюда, да.
Ай! Даю, на, бери, пробуй. Давайте перший, потім я попробую. Як тобі?
Смачно.
Смачно? Бери, ти можеш кусати і а, ти повністю, так? В ротик. Нічого собі.
І те.
Давай і я. Ну, ці солодощі дуже добрі, правда?
Він де?
Вони ще й корисні.
Він яблуком і все таким.
Так, він, походу, з манго і яблуком. Але манго написали, а яблуко забули. Бо щось тут дуже... Ні, походу, яблука й нема. А, ні, є яблуко. Є яблучко, є. Але це така, типу, як цей. Смачно. Підписники. Кому сподобалось відео, лайк, підписка на канал SuperM, так? Хто ще не підписаний, виправляйте ситуацію.
Понюхайте. Вот это понюхать.
То що, всім па-па і до нових відео!
Пока.
Па-па!